Будьте дуже уважні, лише три ознаки видадуть вам проблеми із пеларгонією після обрізки. Як обрізати пеларгонію і чим підживлювати, я ділився з вами у телеграм-каналі. Дана пеларгонія виглядає здоровою, все з неї добре, але інші рослини мають три ознаки. Перше – це чорні точки. Чорні точки – це вже склероції грибка, який уражує дуже часто рослини пеларгонії після обрізки. Друга ознака – це те, що псуються зрізи навіть до ось такого чорного стану. Це вже ознака номер два. І третя ознака, коли у вас не прокидаються точки росту. Ось, наприклад, так як тут не прокинулись, також не прокинулись на іншій пеларгонії. Це вже критична ознака, що вам потрібно позбутися стовбуру нижче і провести обробку фунгіцидом детально у телеграм-каналі.